Кожен, хто хоч раз прокидався з моторошним головним болем після галасливого свята, прекрасно уявляє, що таке недобрий ранок. Причини похмілля можуть бути різні: непереносимість токсинів, що утворилися в організмі навіть при невеликій кількості випитого, або ж, навпаки, цілком очікувані муки тіла і совісті у тих, хто вчора намагався поєднувати непоєднуване і як наслідок намішав і перебрав. Не поспішайте пачками ковтати аспірин або цитрамон. Ми розповімо вам про 10 чудових продуктах, які гарантовано допоможуть вам побороти похмільний синдром. Мінеральна вода. Вода – перше, до чого потягнуться ваші руки на наступний ранок після весело проведеної ночі. І це не дивно. Алкоголь сприяє виведенню рідини з організму, а зневоднений організм страждає від так званого сушняка. Пийте мінеральну воду. Вона не тільки заповнить запаси втраченого еліксиру життя, але і відновить кислотно-лужний баланс організму. Лайфхак. Наступного разу випийте склянку дві води перед тим, як впасти спати. Похмілля буде не таким жорстоким. Імбирний і м'ятний чай. Свіжий трав'яний чай потрібно ще заварити, але якщо ви знайдете в собі сили зробити такий подвиг, ефект цілющого напою не змусить вас чекати. Вчені, провівши спеціальні дослідження, стверджують, що імбирний чай допоможе впоратися з нудотою і запамороченням, а ароматний м'ятний чай позбавить вас від болю і дискомфорту в шлунку і також зменшить відчуття нудоти. Курячий бульйон. Ця страва славиться справжньою панацеєю в боротьбі з похмільними синдромами будь-якого виду і ступеня тяжкості. Ми рятуємося їм в основному в зимові свята, але зовсім не марно взяти на замітку простий і смачний рецепт курячого бульйону, який гарантовано полегшить ваш стан одним похмурим вранці. Чарівні властивості цього невигадливого бульйону зводяться до того, що він налагодить водно-сольовий баланс, а цистеїн, що міститься в курці, підлікує вашу втомлену від алкоголю печінку. Яйце так само, як і курка, яйця багаті цистеїном, які в першу чергу будуть корисні вашій печінці, захистивши її від шкідливих впливів алкогольних токсинів. До речі, відомий народний засіб від похмілля для найвідчайдушніших. Випити перед застіллям або в його розпал сире яйце, але пам'ятайте, що сирі яйця засвоюються організмом погано, а тому краще з'їсти пару зварених круто яєць вранці натщесерце. Кава. Якщо в число ваших незмінних звичок входить чашечка міцної кави вранці, не робіть винятку і для похмільного ранку. Підбадьорливий напій допоможе зарядити ваш організм енергією, а в компанії з аспірином стане найпотужнішим і гарантовано працюючим засобом від головного болю, слабкості і запаморочення. Смузі. Смузі швидко допоможе організму заповнити баланс вітамінів і поживних речовин, подарувавши нам колосальний заряд бадьорості і гарного настрою. Будь-який напій підійде. Вибирайте рецепт, який вам до душі, і лікуєте свій похмільний синдром смачно і поживно. Єдина складність на шляху до такого приємного одужання – знайти і підготувати потрібні інгредієнти і відправити їх в блендер. Банан. Банани багаті калієм, який ваш організм втратив через сильне зневоднення. Цей ситний фрукт допоможе вам полегшити основні симптоми похмілля, нудоту і печію, попутно зарядивши нас вітамінами. Приготуйте банановий смузі, смачний і поживний. Такий напій однозначно врятує ваш ранок і додасть вам бадьорості. Авокадо. Так само, як і банани, авокадо містить в собі багато калію, головного елемента, що відповідає за швидке відновлення життєвих сил. Авокадо наситить організм корисними жирними кислотами і необхідними вітамінами, що однозначно сприятливо позначиться на вашому самопочутті. Фруктові та овочеві соки. Фруктоза, що міститься в фруктових соках, миттєво зарядить вас енергією, нормалізує баланс цукру в крові і наситити ослаблений організм вітамінами і мінералами. При сильному зневодненні фруктові соки також стануть вашим рятівним засобом. Готуйте свіжовичавлені вітамінні напої не тільки з фруктів, але і з овочів. До речі, томатний сік впорається з похміллям найкраще. Лосось. Ця риба містить в собі основні речовини, що рятують нас від похмілля. Вітаміни групи В, які ефективно борються з токсинами. Крім того, лосось – багате джерело корисних омега-3 жирів, які вже точно підуть на користь не тільки вашим нігтям і волоссю, але і знесиленому організму в цілому.